Кривбас Юрія Вернидуба завітав в гості до київського «Динамо» у 10-му турі чемпіонату України. Мірча Луческу виставив на цей поєдинок дуже солідний і такий, можна сказати, стабільний склад. На вістрі атаки він довірився Ванату, який добре себе показав у попередніх поєдинках. Денис Гармаш вийшов сьогодні у півзахисті, ну а ліворуч в захисті грав Олександр Караваєв. Що стосується Юрія Вернидуба і його Кривбаса, то після перемоги над Інгульцем наставник Кривбаса вирішив нічого не змінювати, випустив усіх тих самих футболістів. На вістрі атаки вийшов Роман Дебелко, який відзначився дублем у протистоянні з Інгульцем. Що вийшло із цього поєдинку, друзі, я вам пропоную переглянути у нашому детальному огляді. Матч вийшов дуже цікавий і насичений. Ну а ви не забувайте заряджати улюблені клуби на перемогу разом із нашими партнерами компанією «Паріматч». «Паріматч» народжені в Україні, заряджені перемагати. Мірча Луческу був готовий на всі 100% до цього поєдинку, адже його команда зіграла в нічию із АЕКом 3-3, і відтак в чемпіонаті України треба було здобувати найкращі результати. Динамо розпочало не настільки впевнено, як, можливо, очікували уболівальники, і в перші хвилини Кривбас подекуди контролював м'яч, але у киян виникали ось такі моменти. Денис Гармаш, був у нього тут простір попереду, Гармаш змістився у центральну зону і пробив, але повз ворота. А ось атака Кривбаса. Якимець на правому фланзі дуже непогано віддає передачу на Татаркова, і далі йде удар від Банади. Щоправда, м'яч із рикошетом полетів повз ворота, але в цілому нагода була дуже і дуже непогана для Кривбаса в цьому моменті. І взагалі стартові хвилини Кривбас виглядав доволі солідно. Цілком можливо, що кияни давали супернику грати і ось так от вичікували своєї нагоди. Ну а потім уже ближче до середини першого тайму Динамо повністю захопило ініціативу. Буяльський класно скидає на фланг, а тут не дотягується Ванат після прострілу. Йде далі удар здалеку від Тимчика, і Тимчик пробиває набагато вище воріт. Спробував свої сили захисник Динамо. Тим більше він забивав уже в цьому сезоні за меж штрафного майданчика. Владислав Ванат, подивіться, що робить нападник Динамо. Абсолютно сам накручує кількох суперників, входить у штрафний майданчик і забиває. Забиває перший м'яч у цій зустрічі. Як тут не розібралися захисники?
Кривбаса. Давайте дивитися. Ванат спочатку йшов з м'ячем, тримав його під лівою, ну і потім десь несподівано, напевно, для Ловрича, прокинув собі під праву і пробив. Звикли захисники бачити, що Ванат намагається лівою зазвичай пробивати, а ось тут цей маневр обманний спрацював. І таким чином нападник київського «Динамо» забиває, забиває уже вкотре, і все йде до того, що так поступово Ванат бронює за собою місце основного нападника команди Мірчі Луческу. А ось тут просто шалена обрізка, і «Динамо» вилітає в контратаку, Ванат і Буяльський, і Буяльський пробиває. Рахунок стає 2-0. Дуже хороша контратака, і насправді футболісти Кривбаса самі собі створювали проблеми у цьому поєдинку. Подивіться на розлюченого Юрія Вернидуба. Буяльський отримує м'яч, прокидає на Ваната, і Ванат повертає назад. Усе правильно зробили футболісти «Динамо», і, що найголовніше, дуже чітко, абсолютно спокійно вдалося їм у цьому епізоді використати цю нагоду і впродовж 2 хвилин забити ще один м'яч. Таким чином, всередині першого тайму Кривбас пропустив уже двічі, і якщо перший м'яч теж дуже красивий, можна говорити, що десь не розібралися захисники, то другий пропущений – це взагалі катастрофа. Кінець першого тайму, закидання на Якимця, простріл і абсолютно самотній Роман Дебелко забиває уже в порожні ворота. Третій гол для Дебелка у другому матчі поспіль. Три забиті м'ячі у двох поєдинках чемпіонату України на рахунку цього нападника. Ось іде закидання із флангу, не було тут офсайду, не зафіксували його арбітри. Ну і Якимець ідеальну передачу просто виконує, а Забарний так відклеївся, він від Дебелка відпустив свого суперника. Попов не встигає накрити цю передачу. І наприкінці першого тайму «Динамо» пропускає, і у нас інтрига повертається у поєдинок, адже рахунок 2-1. «Динамо» вдруге поспіль в чемпіонаті пропускає наприкінці першого тайму. І були високі очікування від другої половини зустрічі, але «Динамо» продовжило атакувати, продовжило тиснути і створювати свої моменти. Ось тут удар здалеку, Сарнавський на місці. Давайте дивитися, як пробивав Гармаш. Невеликий рикошет.
Але Сарнавський зміг впоратися з цим моментом. Ще одна атака «Динамо». По флангу проривається Караваєв, віддає хорошу передачу на Гармаша, той далі на Буяльського. Буяльський в дотик бачить Циганкова, і Циганков вище воріт пробиває. Чудова нагода у Віктора Циганкова в цьому епізоді. Подивіться, як швидко тут розібралися футболісти «Динамо». І відзначимо Віталія Буяльського, який практично в один дотик віддав чудову передачу, яка могла стати гольовою. Ще одна атака, передача у фланг, Кабаєв. Кабаєв з м'ячем віддає назад на Караваєва. Караваєв зміщується в центральну зону. Гармаш із м'ячем повертає на Буяльського. Буяльський закидає знову ж таки на Циганкова. Циганков обігрує Дібанго, а той фолить. Порушення правил з боку крайнього захисника Кривбаса Микола Балакін одразу ж зупиняє гру, каже підводитися Дібанго і тримає жовту картку, одразу ж нагороджує гірчичником Балакін Дібанго. Циганков і Дібанго потім ще сперечаються про щось. Давайте дивитися повтор закидання від Буяльського. Ось тут Циганков прокидає м'яч повз Дібанго, і той уже ззаду чіпляє Віктора. І таким чином Балакін фіксує тут порушення правил. І це пенальті. Пенальті у ворота Сарнавського на 58-й хвилині. Чудова нагода для «Динамо» забити третій. Пробиває Циганков, але не забиває. Сарнавський на місці. І потім він ще відбиває удар від Тимчика. Яка ж змарнована нагода, реакція Мірчі Луческу на цей епізод. Але атака продовжилася другим темпом у виконанні «Динамо». Передача від Караваєва. А тут самотній Буяльський, який забиває і виправляє ось цю помилку, можливо, Циганкова, який не забив з пенальті. Потім забиває з гри уже Буяльський. І все ж таки рахунок стає 3-1. Провал. Провал в обороні Кривбаса. Бачили ви, як Попов підбадьорював Циганкова. Чудова передача від Караваєва. І подивіться, як грає Ванат. Він знає, що там позаду буде вриватися Буяльський і пропускає м'яч на нього. Ну і, звісно ж, ідеальне завершення від Віталія Буяльського. Прямісінько під стійку. Лівою ногою пробиває Буяльський і робить рахунок 3-1 у цьому матчі. Дубль на рахунку Буяльського. Були моменти у Кривбаса, ось чи не найнебезпечніший. Навіс із кутового від Капича і опиняється на ударній позиції Роман Дебелко. Причому він виграє верхову боротьбу, здавалося б, у складній ситуації. Подивіться, він бореться з Поповим. Але позиційно Дебелко розташовувався набагато краще, і м'яч перелітає Попова. Ну а далі удар Дебелка у стійку. Ось це чудовий момент, після якого рахунок міг стати 3-2, але не пощастило Кривбасу в цьому епізоді.
Ще одна атака від підопічних Юрія Вернидуба. Хороша прострільна передача у штрафний майданчик. Динамівці відбиваються, намагаються вийти з оборони через пас. Тут обрізка Буяльського і пробиває Артур Микитишин. Пробиває повз ворота, але теж був дуже близьким до того, аби влучити у площину. І тут уже питання, чи витягував би цей м'яч Руслан Нещерет. Повтор цього моменту. Ось тут Буяльський намагався прокинути м'яч повз Хомченовського, але обрізав усю свою команду і пощастило, що тут не вдається Микитишину забити. Ось хороший ракурс, де помітно, наскільки близько до стійки пролітає м'яч. Останні хвилини вже не було сил у футболістів Кривбаса, вони пішли великими силами в атаку і забули про оборону. Віктор Циганков на ударній позиції, але в останній момент його удар блокує Семенов. Не вдалося. Так і не вдалося Віктору Циганкову забити у цьому матчі, але тим не менш «Динамо» здобуває перемогу 3-1 над Кривбасом у дуже насиченому поєдинку з великою кількістю забитих м'ячів. Юрій Вернидуб нічого не зміг протиставити Луческу і київському «Динамо».
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.